Продам замок на відсувні двері праві. Замок електричний, центральний. Іде він на п'ять проводів. п'ять проводів, п'ять пінів. Дальше замок центральний на один тросик. Один тросик — це той, що йде вниз. Тобто не вниз, а до дверки, до язичка. Ось так виглядає. Дальше сам замок. Дальше сюди вставляється ручка, стержень. Ця та, що з салона тягнути. Ось такий номер запчастини. І ось так виглядає. Це права сторона замок. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте, поки ще є замок. А якщо й немає, то зможемо під замовлення привезти або подивитись під заказ, якщо не терміново. Бо ці замки — це є дефіцитна запчастина Volkswagen T п'ять. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Пишіть на Viber для замовлення.